Я вірю в перемогу, і ми обов'язково переможемо. В нашій школі проводилась ярмарка, і всі діти готували смаколики та продавали їх. Там були кексики, желе, печива, різні смаколики, які діти старались та виготовляли їх. А на ці кошти, які вони змогли продати смаколики, могли зробити дрони. А тепер ці, а тепер ці дрони будуть допомагати нашим військовим.
І ми управляємо за допомогою цієї камери. Звісно, тримай. Тільки одну секунду. Да, ти розарно, да? Ваші зусилля, ваші кошти зберігають е, життя наших військових. Ви дуже великі молодці. Так тримати.